Всім привіт, ви на каналі Maxuha. І так, це відео з мого переїзду. Можна це так назвати. Я насправді не знаю, як це можна назвати. Це відео знято, буквально на телефон. <laughs> Як і всі мої відео, в принципі, але не суть. Без сценарію, без нічого, без підготовки тексту. Але я маю зараз настрій, щоб це зняти. Це відео буде з мінімальним монтажом. Я просто виріжу всі свої е, у, а, е і мовчання, бо насправді я зніму ще окуляри, бо трохи тригерить зображення. Як я приїхав в Німеччину і прожив вже тут 6 місяців. Все починалось ще рік тому, десь приблизно в серпні, да, ні, півтора року тому. Півтора року тому, коли десь в червні я задумався о переїзді. Звісно, я зі своєю мамою, і саме головне, я думаю, це скоріше була навіть моя мама, щоб виїхати з України, так як я вибачаюсь, дійсно, це можливо комусь жахливо чути, може для когось це важко, але дійсно в Україні зараз дуже важко хлопцям. Я розумію. Я думаю, ви всі зрозуміли, чому і як це взагалі відбувається. І тому ми ще тоді вирішили виїхати. Але тоді, це, знаєте, так було просто на думці і ще не точно. Ми спочатку хотіли в Польщу, і там же, типу, по ситуації як буде. За півроку до мого від'їзду ми вирішили, що ми все-таки поїдемо в Німеччину. Так як спочатку моїй мамі загалом подобається більше Німеччина. Ну, і взагалі, чесно кажучи, мені теж Німеччина якось більше подобається, ніж Польща. Нічого проти Польщі не говорю, але Німеччину я люблю більше. І так вийшло, що ми дійсно поїхали. Зразу попереджаю, десь на протязі всіх відео ви будете получати якісь вставки з мого життя в Україні, з останніх днів. В кінці, я думаю, зроблю таку як подборочку за останні місяця в Україні, що в мене відбувалось, як воно це відбувалось. Різне. Відео насправді було останній раз, я не знаю, рік тому. Може не рік, добре, півроку тому. Блять, рік тому. Я звиняюсь. Рік тому було приблизно.
Я насправді трішки так шокований, але ладно. Тому не дивуйтесь, якщо десь, допустимо, в цю ж секунду зараз появиться якийсь кусок з мого старого або з мого архіву, з моєї фотогалереї. Ви зрозуміли. Я надіюсь. Загалом, тут я хочу більше розказати про як я переїхав, що для цього, можливо, людям потрібно, як я взагалі живу. І я хочу зараз максимально, як я тільки зможу, повернутися на YouTube і почати все більше і більше знімати контенту, так як зараз моє життя трохи більше насичене. Тому так. Окей, почнемо з того, як я переїхав і як це було. 28 червня 2024 року. У мене був автобус, ну, понятно, блін, не літак. Ми з моєю мамою поїхали в Німеччину. Ми їхали 24 години, бо ми їхали не великим автобусом, таким маленьким на 8 людей, може менше, десь в такому районі. І ми приїхали в місто в Німеччині, називається Бохум. Там знаходиться розподільчий центр для всіх українців, з якого далі вас будуть відправляти на різні точки Німеччини. Переважно тільки по НРВ. НРВ – це земля, в них як... Це як можна зрівняти, в них є різні землі. Я зараз тут вставлю десь, може, список, скільки в них земель і які взагалі є. По суті, це як область в Україні, і в цій області як є більше міст. Навіть не так, це як, знаєте, от є західна частина України, східна частина, південна, північна. Оце типу такого, тільки воно більше розкинуто і по-іншому трохи, але суть приблизно така сама. Вот. Ми приїхали в НРВ. Це земля Кьольн, Бонн, Дюссельдорф, Ахен. Такі міста. Це західна Німеччина. Ми приїхали, ми оформились. Для початку ви даєте свої закордонні паспорта, вписують якісь дані, типу ваше ім'я, номер паспорта вроді, ваша дата народження і Звідки ви приїхали? Ну, це ж також розподільний центр для інших країн, не тільки для України, звісно ж. Вот. Далі ви переводитесь в іншу частину, типу в іншу кімнату. Там з вас знімають ваш зріст, колір очей, вас фотографують і знімають відбитки пальців на всіх пальцях, щоб ви розуміли. Вроді тільки мізинці не брали, вроді брали 4 і великі пальці. Я не пам'ятаю. Далі ви переходите в іншу, як в зал очікування. В цьому залі очікування, це типу, можна сказати, двійний зал очікування. Ви приходите до людинки і говорите, які у вас є захворювання, ви приїхали з машинкою, з твариною, там, допустимо, у вас рак, якийсь діабет, алергії. І дійсно, бажано це все вказувати, так як в подальшому буде йти інше розподілення. Допустимо, якщо у вас там якесь захворювання, вас будуть переселяти в міста, де є лікарні більш кваліфіковані до цього, щоб вас вилікувати. Вроді це так працює, насправді я не знаю, бо я трохи по іншій частині йду, в мене, слава Богу, я з тим всім здоровий. Так. Далі ви маєте вже зал очікування, в якому ви чекаєте приблизно від години до 2 часу. Я чекав годину приблизно. Ні, навіть менше. Ну, до години часу приблизно. Ви там можете взяти собі чай, каву, воду, якісь енергетичні батончики, вафлі, молоко навіть. Також і дитяче харчування для маленьких дітей. Ви чекаєте, там є також туалет, все. І ви переходите, вас заново знімають відпечатки пальців, заново фотографують, переповняють документи. Такі всі справи, і йдете в наступний зал очікування. І з ним ви вже чекаєте. Я чекав напевне, 8 годин. В цьому ну, типу, залі очікування ви чекаєте вже, ну, типу, як вам повезе. Ми чекали на автобус, і також там ви можете взяти собі перекусити, щось поїсти, такі банальні речі, там все є. Навіть, до речі, там достатньо чистий туалет. Ну, тобто, я був навіть трішки здивований, коли там дійсно був чистий, прибраний туалет, який не був, знаєте, виглядав як чорті що з боку бантик, можна як це так назвати. Вот. Далі ви сідаєте в автобус, ви упаковуєте зі своїми речами в автобус і вже йде розподілення по містах. Мій автобус їхав в Бонн, це колишня столиця Німеччини, якщо так, інтересний факт. І в Бонні ми жили рівно 2 тижні в лагері.
Насправді, це були тупо найгірші мої 2 тижні, які тільки коли-небудь мав, мені здається. Це як виглядало. Вам надається кімната. Якщо ви сам приїхали, ви в тій кімнаті будете знаходитись також з іншими людьми, яких ви не знаєте. Якщо ви приїхали там з кимось, то переважно вам дають або кімнату на вас там двох-чотирьох, або на трьох, але не факт, що до вас можуть ще когось доселити. Тобто, якщо вас там троє, але в кімнаті чотири ліжка, до вас потім в подальшому може ще хтось доселитись. It's a little bit weird, a little bit confused, but okay. У вас є трьохразове харчування, вам дають кишенькові гроші раз на тиждень. Ви можете виходити в місто, все. Ну, як тюрма, по факту, тільки чуть-чуть краще. Ну, ви можете виходити по факту. В кімнаті у вас є два ліжка, два кресла, <laughs> стіл, желізна шафа і все. Я не знаю, як це відбувалось в інших, але в мене двері не закривались, тобто вони могли закриватись тільки зсередини. Тобто всі документи, дорогоцінні речі ви були повинні носити завжди з собою, тому що були випадки, як нам розказували, що дійсно обкрадали людей, типу залишали там банально якісь мінімальні речі, а там ноутбуки, телефони, планшети, все забирали. Тому так, тому з цим треба було ходити завжди. З харчування це було насправді дуже різне, тільки на сніданок і вечерю це завжди були бутерброди з сиром, колбасою або джемом. Тупо сніданок, вечеря ідентичні завжди. І деколи давали фрукти. На обід це давали або якісь макарони з якоюсь там підливою, лазанью, макарони з котлетою, рис з котлетою. Типу таке банальне. Воно не було погане. Типа, їсти це було абсолютно нормально. Но насправді ти не знаєш, в яких це умовах готувалось, і воно так подавалось. Насправді не дуже було хотілося їсти, але, ну, теж, знаєте, коли ти приїжджаєш, а в тебе, допустим, там нічого нема, ні грошей, нічого. Повірте, можна їсти. Ну, як мінімум, слухайте, з моїм желудком, наскільки він жахливо працює, він не переварює 90% їжі, яку я їм, я навіть не вмер. Я навіть не траванувся, щоб ви розуміли. І найгірше, що в цьому було, це туалет і душ. Вони були на вулиці, вони були в контейнерах таких желізних.
Якщо б це сказати, щоб не збрехати, ну ви куди, коли ви тут, знаєте, от туалети на вокзалах якихось, в селах, туалети на вулиці в селах набагато чистіше, чи був туалет там. Араби дуже часто мили ноги в умивальниках. Коли ти заходив в душ, ти міг побачити прямо посерединці душа навалена куча дерьма. Ну, блювотня. Ну, насправді, типу, в туалетах там була повна антисанітарія, там, я знаю, прибирали, але воно взагалі не допомагало. Зломані бачки, зломані душові. Я не мився там ні разу. Я за 2 тижні, даже не за два, даже за... Ні, ну за 2 тижні і декілька днів, 2 дні, я ні разу там не помився. Щоб ви розуміли, просто тіло я мив вологими салфетками, брешу, голову я мив там. Бо я не можу ходити з грязною головою, для мене це просто жорсткий red flag. Також я, який зараз з грязною головою. Swag. Ой, ну ладно. Не помив, блядь, банально, один день, ну не суть. І до чого я веду це все, що воно було жахливо. Типу, голову помити, окей. Вона там чиста, все ок. Не більше, дійсно. Типу, це я там було, можливо, я не знаю, скільки душових. Я тільки мився завжди в одній, ну, голову мив в одній, бо вона була найчистіша, і її, напевно, походу, ніхто не брав. Не знаю причини, можливо, там щось відбувалось. Ми опустимо, надіюсь, цей момент. А за цей час, поки ви в 2 тижні в цьому таборі, вам оформляють всі документи, вам відправляють ці документи, ви проходите невеличкий медогляд, тобто вам роблять X-ray легенів на туберкульоз. Якщо у вас немає цього, вам роблять ін'єкцію, вакцинацію від якогось вірусу, насправді не пам'ятаю від якого, і що це таке. Все, ви пробули 2 тижні, молодці, бомба петарда. Вам дають білет на день. Даже не на день, типу з місця, з Бону до місця, де ви будете проживати. Мене відселили в місто Райнбах, це неподалік від Бону, це 32 хвилини на електричці. Непогане містечко, всі магазини практично є. Ну, але це таке, знаєте, пенсіонерське місто, дійсно, типу там от чисто такі пенсіонери переважно живуть, які відпочивають собі, катаються на лакшерних машинках. Таке. Отут я зараз прикріплю фотку, де я зараз живу. Я живу в контейнерах. У нас з мамою є кімната, одна на двох. Що я вам хочу сказати? Після Бону ця кімната це було просто люкс. Там все було нове. На рахунок меблів я не знаю, але вони були абсолютно чисті.
Кстати, в Боні вам видавали юзані, як їх називають, постільне белье, я забув, як на українській називається. Типу, підодіяльник, наматрасник, де все це було використано. Коли я приїхав вже як в табір, типу, де я живу зараз, це абсолютно новий матрас, нові подушки, нове одіяло, нові підодіяльники, наматрасники, наподушники, все абсолютно нове. Нові столові прибори, тарілки, каструля, сковорідка, лопатка для сковорідки, холодильник. З холодильника, щоб ви розуміли, я знімав навіть наклейки, щоб відкрити його, бо він був повністю опломбований. Абсолютно все нове. Там є типу кухня, на якій ви можете готувати, і туалет. Туалет кожен день миється різними людьми, там є типу графік. Це я розказую, як у нас, як в інших я не знаю, насправді, дійсно. Туалет ви миєте самі. Насправді, туалет достатньо чистий. Та навіть не достатньо, а дійсно чистий. Ну, типу, у мене не було проблем, що я заходив, а там дійсно грязний туалет. Дійсно чистий. Все одно я протираю спиртовою салфеткою або псикоантисептиком. Хоч я дивився і читав, що насправді від такого ти не заражишся, але мені просто бридко. Душові там чисті, там умивальник теж чистий. Ну, але тому що це, я думаю, ну, типу, тому що люди прибирають самі за собою. Я думаю, багато людей, ну, більшість людей не хоче жити в жахливих умовах. Ну, блін, це логічно. Вот. Потім ви маєте поїхати в імміграційну службу, оформити ваш Ausweis. Ausweis – це типу паспорт, яким в подальшому відкриваєте карти в банках, ви з ним йдете на роботу, це все. Оформлення документів там насправді дуже багато, і готуйтесь до бюрократії в Німеччині, документами вам прийдеться користуватись чуть не кожен день. Стільки документів, щоб ви розуміли, тільки на одного мене, не враховуючи маму, папка документів, от така папочка і таких дві папочки. І це тільки документи, такі, знаєте, головні. Ви оформляєте страховку, в нас є в таборі, нам повезло, соціальний працівник, який допомагає. Але, люди, будь ласка, не будьте наглими тварями. Не робіть так, щоб цей соціальний працівник робив все за вас. Соціальний працівник не для того, щоб він все зробив за вас. Він для того, щоб вас навчити це робити. Тобто він не для того, щоб ой, в мене прийшов лист, перекладіть, зробіть, що там треба. Ні, ви приходите, він може вам допомогти перекласти. Він може вам допомогти скласти анкету, щоб відправити, але не для того, щоб він повністю все для вас зробив. Не наглійте, я вас благаю.
Вот. І зараз я вже 6 місяців в Німеччині. Ой, брешу, почекайте, 7. Восьмий місяць зараз пішов вроді. Що я можу сказати? Я вже привик, я вже ходжу в коледж. В коледжі ходжу зараз, типу, тільки на... Це як німецький курс. Курси німецького у мене зараз, можна це так сказати, назвати, це буде найправильніше. І... От. Для батьків, для дорослих людей таке ж саме все, тільки вони будуть ходити на нормальний дойч-курс. От. З такого, я думаю, це все. Ціни, кстати, ціни на початку, я думав, не сильно відрізняються. Та ніхіра відрізняються, дай боже. Ну, допустим, насправді не сильно відрізняються. Да, типу, є якісь категорії, що тут дешевше, є категорії, які дешевші в Україні. Одяг тут переважно дешевше. Тобто джинси якісь, я думаю, це вийде євро 20-30. Ну, тобто, ну, це дійсно небагато. Це нормальна ціна. Да, можна знайти там десь за 10, за 15, але за яким принципом я живу, я один раз куплю хороші джинси, з ними буду ходити рік, два, три, а не за 10, за 2 євро джинси, які мене порвуться через тиждень, і мені треба буде міняти кожен день нові, розумієте? От. Я вже, кстати, об'їздив, блін, пів Німеччини. Ну, ладно, не пів Німеччині. Я вже був, ну, типу, в Бонні, понятно. Кьольн, в Дюссельдорфі був, Ахен, інші маленькі містечка був. В Нідерландах побував, в місті Венлоу і Хелрен, я забув, як називається. Це недалеко від Німеччини, до одного міста 30 хвилин, до другого годину. Переважно, приблизно. От. Це відео, я кажу, було записано так, чисто, щоб розказати людям, люди, які мене дивляться, щоб знали про мене трішки щось нового, знали, де я, що я, як я. Зі мною все хорошо, бомба петарда. От. Тому я думаю, на протязі місяця. <laughs> Ладно, я постараюсь нам якомога швидше зробити нове відео. Влог з Нідерландів. Воно насправді цікаве, але зразу вибачаюсь за якість монтажу, загалом за все. Ну, типу, що я можу ще сказати?
Дійсно, в Німеччині не так погано, як ви думаєте. Якщо є якісь такі люди, тут круто, да, але є свої плюси, свої мінуси, але яка країна не має своїх плюсів і мінусів? От. Якщо якісь у вас питання будуть, задавайте в коментарях, я всім відповідаю. База основа. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте український контент. Це як зараз аж, ну, капець як важливо. Тому всіх люблю, цілую, обнімаю і до зустрічі. Зустрінемося десь, надіюсь, через тиждень-два. Но якщо через місяць, пожалуйста, не обижайтесь на меня. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Люблю, цілую, всіх обнімаю. Пока.